Музичний подкаст «Почуй». Дізнайтесь про тих, хто заслуговує бути почутим.
Ну що, друзі, ми вітаємо всіх тих і вітаємо тих, хто пам'ятає фразу таку відому «А в чому сила, брате? Скажи мені». Так от ми сьогодні будемо говорити про силу, в чому ж вона, з ILO.NA Жердецькою. Я вітаю тебе.
Привіт.
Ти вже віддихалася, я сподіваюся.
Віддихалась.
Знаєте, от люди живуть в Києві і вони зустрічаються, от як хочуть, не хочуть, але зустрічаються з заторами. Але попри всі труднощі, ми сьогодні тут. І, власне, ми говоримо про силу і про твою нову пісню «Сім небесних сил». Коротенько розкажи, власне, з чого все почалося, перш ніж ми будемо її слухати, власне, хотілося б почути.
Так, привіт, друзі, усім, в кого є світло, я вас вітаю, це дуже круто.
<laughs> Це зараз так.
<laughs> В кого нема світла, ви почуєте, можливо, в записі ефір. Ось, я сьогодні презентую свою нову пісню «Сім небесних сил». Це моя сьома авторська пісня, і так вийшло, що я її назвала «Сім небесних сил».
Тому що сьома?
<laughs> Ну, так вийшло просто. Я порахувала і така, це моя сьома авторська пісня. І так вийшло, що...
А, це сьома небесна сила якась чи ні?
Коротше, та, це сьома небесна сила. Дуже, дуже круто вийшло, що це реально моя сьома авторська робота.
Цікаво.
Ось, і чому я написала цю пісню? Так вийшло, що я займаюся зараз капеланством, волонтерством і дуже багато спілкуюся з військовими, проводжу якісь збори. І такий був момент в житті, коли я зрозуміла, що коли ми разом щось робимо, об'єднуємося, ми дуже багато чого можемо. Збори швидше закриваються, ми більше допомагаємо нашим військовим, це підіймає їхні руки. Ось. І в такий період життя я зрозуміла, що я хочу написати таку пісню, яка буде підтримувати наших військових, наших просто навіть українців в цей час, не занепадати духом, а продовжувати підтримувати один одного, що це наша теж суперсила, єдність. Що, напевно, не знаю, чи є десь ще такий народ, як наш, і просто я настільки люблю українців і те, як вони єднаються, і що вони роблять, коли вони об'єднані, що я хотіла написати таку пісню, щоб підтримати нас, щоб ми далі були разом, щоб ми далі вірили в нашу перемогу, ось, і що все буде добре у нас.
Це дуже круто. Але «Сім небесних сил», от ця назва, вона ж, напевно, не тільки тому, що пісня сьома авторська робота.
Угу. Угу.
Чому саме небесна сила?
Ну, коли писала пісню, просто в мене такий був момент, коли я, як наче, не знаю, молилася, просила Бога: Боже, покажи мені от щось, не знаю, щось таке, як ми можемо їх перемогти. Напевно, нам треба якихось 7 небесних сил, щось таке з неба, щоб нам ти, Господь, допоміг, і ми от реально перемогли в цій війні. І ще дуже цікавий факт. Я дізналася, що, ну, якби по Біблії є 7 верховних архангелів Божих.
І так цікаво співпало, що я якби співаю ці пісні: Боже, покажи нам ці 7 небесних сил, що, можливо, не знаю, твої ангели за нас заступляться.
Угу.
Там в той момент, коли, наприклад, ну, був такий час, коли не було такої підтримки від світу для нас, і все, що ми могли покладатися на себе і на Божу якусь милість до нас, так? Ось, і тому ось така пісня, так вона вийшла в мене.
Слухай, ну про архангелів це взагалі цікаво.
Та, це дуже цікаво.
Це прям... Це круто, це дуже круто.
Дуже.
Я пропоную, аби ми послухали пісню «Сім небесних сил», ну і далі вже поговоримо більше про твоє волонтерство.
Добре.
Отож, ILO.NA, «Сім небесних сил» на Радіо М.
Ми з тобою вище неба полетіли б, як зірки. Якби так хотілось дуже, то з'єднали полюси, твоя зірка б не згасала, доки можеш мріяти. Моє небо чистим буде, поки буду вірити. Покажи мені сім небесних сил, що здолають вмить кулі чужі, коли міць моя не така міцна, хочу бачити, що в тобі сильна. Навіть ті холодні ночі не здавалися такі, душу мою гріли міцно, теплі спогади весни, коли в грудях серце мліло від нестерпних тих вітрів. Буду вірити, що сили ми здолаєм їх усіх. Покажи мені сім небесних сил, що здолають вмить кулі чужі, коли міць моя не така міцна, хочу бачити, що в тобі сильна. Покажи мені, покажи мені, що здолають вмить кулі чужі. Розбиваю той шлях, що не дав нам до неба дійти.
Через відчай і біль, обіцяю, ми зможем пройти. Покажи мені 7 небесних сил, що здолають вмить кулі чужі, коли міць моя не така міцна, хочу бачити, що в тобі сильна. Покажи мені.
Власне, те, що зараз ця пісня лунає на Радіо М, це вже великий привілей, тому що у нас мали вимикати світло, знаєте, як і у всіх. Але, попри все, поки що не вимкнули, і наш ефір триває. Це музичний подкаст «Почуй». Ми всіх вітаємо. ILO.NA в нашому етері. І з піснею «Сім небесних сил». І ти тут співаєш, що коли в грудях серце мліло від нестерпних тих вітрів, буду вірити, що сили ми здолаємо їх усіх. І якраз от коли холодні ночі душу гріли, кажуть твої міцно теплі спогади весни. От, можливо, могла б поділитися, знаєш, там, які спогади гріють твоє серце, коли от ночі темні, коли справді, ну, важко, от, можливо, там триматися.
Ну, саме більше мене гріє спогади те, що я б навіть не сказала не так спогади, як більше навіть віра, що війна закінчиться, і спогади про те, що ми жили в мирній Україні і що ми будемо жити в мирі, все рівно цей час настане, тому це гріє мою душу, це мене заспокоює, ну, коли навіть дуже-дуже важко.
Ось ця пісня, вона зараз назбирала вже найбільше, якби, переглядів на Ютубі серед усіх твоїх пісень, символічно сьома пісня, але я помітив, що якби цього разу, ну, ти дуже ретельно, навіть ще от з попередньої пісні там якби підходила до саме підготовки, там, всей віжуал, там, кліпчик, пости в Інстаграмі, там, реклама. От ти могла б розповісти про цей процес? Можливо, як він трансформувався от за ці 7 пісень, які у тебе були?
Ну, я хочу сказати, що так, я дуже зросла в цьому питанні, не знаю, це менеджмент чи маркетинг. Я розумію, наскільки важливо для того, щоб пісню почуло багато людей, навіть просто самі створити дуже багато рілсів, зробити їх якісно. Наприклад, на Ютубі до мене люди приходили і підписувалися просто з рілсу, що це якби безкоштовна така реклама для тебе. Я зробила, напевно, біля 10 вже рілсів, і люди дивляться, підтримують. І що саме цікаво, я дуже хотіла ж підтримувати військових цією піснею, і я побачила, що в Інстаграмі більше всього цю пісню лайкають військові. Я запускала на неї рекламу і дивлюся, так багато військових її підтримували, що я аж, ну, не очікувала, що це так буде. І ще хочу сказати, що Мій друг Ігор, який служить війську, він теж написав мені такий коментар, що дякую тобі, ця пісня мені підтримує руки, допомагає руки тримати вверху, я тобі дуже дякую за це. Ось, то дуже хотілося б, щоб багато людей почули цю пісню, ось, і це якось підтримало їхню віру.
Ну, якщо вже починаючи з 30 травня, якби 16 тисяч людей на Ютубі почуло, сподіваємося, буде їх більше, так що це вже дуже крутий результат.
Добре, буде більше. Дякую.
Про військових ти розповідала, от, власне, вони, я думаю, не тільки там на пісні твої реагують, але ти з ними і інакше контактуєш.
Угу. Так.
Я читав, що ти саме і там консультуєш, там їх, надаєш психологічну допомогу.
Угу.
Розкажи, як це відбувається.
Ну, я стараюся завжди спитати, як справи, з цього ми починаємо. І тоді вже, коли людина мені розкривається, розповідає, як вона себе почуває, тоді вже я стараюсь якось відчути всередині серця, що я можу сказати.
Але перш за все, давай розкажемо, що це за проєкт.
Угу.
Ти консультуєш як капелан-волонтер, так?
Угу. Ну, зараз більше це, як виходить, ті знайомі мої військові, які в мене є, коли я з ними маю нагоду поговорити, я з ними тримаю контакт, то я їх підтримую. І стараюся з цими людьми і тримати зв'язок. А взагалі я зараз знаходжуся в команді капеланів-волонтерів. При нашій церкві є така команда, нас там біля 20 чоловік.
Тобто це капелани, які не служать там в Збройних силах України, вони добровольці.
Дивись, вони не служать, але вони постійно на фронті. Це люди, які постійно на фронті, і вони прям їздять, прям самі гарячі точки.
Ага.
Ось, і я стараюся і якесь там матеріальне забезпечення знайти, зробити, відкрити якийсь збір, знайти медикаменти. Ну, останнє, чим я займалася, це медикаменти та аптечки, які я діставала безкоштовно військовим. Ось, і я дуже-дуже пишаюся тим, що робить наша команда, хоч це люди, які поки що не в ЗСУ, але багато хто з них вже про це думає, але я кажу, якщо ви підете, я не знаю, хто буде цю роботу робити.
Спочатку заміну собі там, та...
Та, треба, щоб реально був хтось взамін, тому що вони приїжджають і вони, наприклад, відвідують зараз біля 30 підрозділів, тобто це 30 там людей, і це вони охоплюють 30 підрозділів. Там є і віруючі, і невіруючі. Віруючим вони привозять причастя, там моляться там з ними, якісь домашки проводять, з невіруючими просто підтримують теж духовно, матеріально. Ось така в нас є команда.
А от капелани-волонтери, вони теж, напевно, проходили якесь навчання чи щось таке, так?
Так, обов'язково має бути навчання у всіх. Я теж хочу прийти, тому що я такий капелан, як сказати, по вірі, тому що я сама почала це все робити, там спілкуватися з військовими, потім я вже долучилась до команди, але я теж хочу пройти це навчання, тому що дуже багато психологічних аспектів, яких ми не знаємо, як правильно Просто поки все в мене було по благодаті, але треба вміти знати, як спілкуватися з військовими.
Угу.
І ми також проводимо навчання. Ми вже провели одне навчання, в нас там було залучено біля 40 людей, і 10 з них вже їздили на фронт, служать. І влітку, в середині липня, ми плануємо ще одне таке навчання, більш поглиблене, більш таке, ну, ще більш кращої якості. Ось, і серед цих людей ми надіємося, що будуть знову з нами, приєднаються до нас люди, які захочуть їздити до хлопців, їх провідувати, їх підтримувати.
А ось їздити до хлопців, оці поїздки, ну, я ж так розумію, бувають і небезпечні, напевно, моменти.
Так.
Як вам це, ну, ви вже звикли до постійної там загрози такої можливої?
Ну, я сама не їжджу, але хлопці їздять, і я просто бачу, що вони готові на все, якщо це питання життя чийогось. Тому що вони ще займаються евакуацією маломобільних людей, жінок з дітками. І, наприклад, одна з таких поїздок останніх була це в Часів Яр, там, де саме гаряче було. І я не пам'ятаю, мені здається, що мій чоловік теж там був, він їздив з ними. І у них таке, знаєте, все, як, не знаю, як на якомусь адреналіні, на якомусь такому, що треба зробити і все. І вони їхали, евакуювали одну жінку без ноги, з інвалідністю, вони її забирали під час цих вибухів. Ось, і вони успішно її евакуювали. Вони їздили туди з діючим військовим, тому що він показував дороги, куди їхати, бо то не так все просто. Там ти не можеш собі там їздити сам, куди хочеш, тобі треба супроводжуючого.
Мгм.
Ось, і вони успішно евакуювали цю бабусю, посадили її на поїзд в Київ, якраз з новим нашим капеланом-волонтером, молодим хлопцем, який приєднався до нас. Він якраз її відвіз в Київ, і все, вона в безпеці в Києві. Ось, і дуже часто таке є, що хлопці ризикують життям, бувало таке, що у Вадима й машина підривалася, всяке було, але Господь якось так береже їх, я не знаю. І ще такий момент, вони кажуть, ми коли приїжджаємо до хлопців, вони кажуть, ми не знаємо, що відбувається, вони перестають нас обстрілювати, коли ви приїжджаєте.
Ха-ха-ха, цікаво.
Угу. Вони на позиції прям можуть приїхати, ну там, де можна їздити, але, кажу, прям буває, що перестають обстрілювати. Як це так?
Слухай, ну це прям дивина, дивина.
Угу. Так.
Ну це неймовірно круто, і я думаю, надихає хлопців, звісно ж, і те, що, ну, вони знають Бога і розуміють, що він попіклується там про них.
Так.
Хоча інколи, ну, не знаю, напевно, якщо там десь гримить, ти там вже починаєш думати, ех, а раптом, а щось десь.
Ну, да. Угу.
Якщо казати ще от про пісню твою нову «Сім небесних сил», власне, як військовим, от знаєш, там от брати сили, там, де вже якби їх немає, і як ви в цьому допомагаєте? От що ви їм говорите там, або що вони потребують там, можливо, навіть не поговорити там, помовчати, як знаєш, поруч.
Да, інколи я відчуваю, що просто треба вислухати людину.
А інколи я можу сказати, ти знаєш, рано чи пізно це закінчиться, рано чи пізно ми переможемо. І я така дивлюся, людина така, та, ти думаєш? Я кажу, я вірю. Я вірю, він мені каже. <laughs> Ну, і типу, такі речі, в яких ти не можеш бути 100% впевнений, але ти скажеш ці слова людині, і вони його підтримують, ну, це якось так. Ну, у мене на рівні відчуттів, що я відчуваю, що сказати, кажу, і це спрацьовує, я деколи сама дивуюся, бо я переживаю, Боже, якщо щось не так скажу, якщо я якось зламаю людину.
Угу. Ну, та це ж як відповідальність, якби там людина подумає, там не те щось може.
Так. Так. Але поки що такого не було, навпаки, якось Бог так діяв, що люди ще більше тягнулись до Бога, це дуже радує.
Угу. А якщо от про пісні твої сказати, то от як вони, може, підтримують військових, ти казала, що багато відгуків пишуть, а от в поїздках, може, там ви їздили, ви не робили такого там поспівати пісень там для них чи що?
Ну, я б сама дуже хотіла. Просто зараз я з малим, і я бачила, що таке, коли мій чоловік уїжджав, як він сильно плакав за ним. Але я б сама теж дуже хотіла поїхати. Ну, і в нас є такий брат Саша Каратаєв, який грає на гітарі з нашої церкви. Він приїжджає, хлопцям там співає, вони проводять такі вечори хвали поклоніння там. <laughs> Ну, співають собі. Це їх дуже сильно підтримує, видно, що в них сяють очі, коли вони до них приїжджають.
Клас. Ну, музика, я думаю, це велика розрада для серця, тому зараз пропоную ще одну пісню твою послухати в реміксовому варіанті.
Дуже. Давай.
Це пісня «Над водою», і далі ми вже будемо завершувати наше спілкування. Тож в музичному подкасті «Почуй» ILO.NA «Над водою» в реміксі.
До речі,
Не хотіла знати, знову все згадати, що обгортало сумом, та вітер все розвіяв зовсім глибокі, як хвилі в душі, хвилі на морі гойдають човен. Ми просто дихали, як під водою, набираючи в груди повітря, просто вірили, побачить скоро, щось прекрасне там над водою. Скільки ще збирати розкидане каміння, що хтось тобі ж бурляє, запитуєш постійно, та може вже досить носити за плечима, без нього легше плисти. І не Йдеш на дно ти, зовсім глибокі, як хвилі в душі, хвилі на морі гойдають човни. Ми просто дихали, як під водою, набираючи груди повітря, просто вірили, побачить скоро щось прекрасне там над водою. Ми просто дихали, просто дихали, просто дихали під водою. Ми просто вірили, просто вірили, просто вірили над водою. Я хочу знову.
Отак от можна їхати в машині і слухати, як ти написала під цим відео, взяти цю пісню з собою в дорогу, в подорож, на відпочинок після важкого дня. Взагалі це ремікс, ми пам'ятаємо ще оригінальну версію, ми слухали на Радіо М. Зробила спеціально, да, напевно, щоб людям було типу легше її так от брати.
Так.
Та. Де ще от слухають твої пісні, ми в музичній паузі спілкувалися, що це можуть бути найнеочікуваніші місця. Розкажи, будь ласка.
Так вийшло, що я подружилася з одною з головних в Я-радіо, і вони займаються тим, що вони розповсюджують пісні по торговим центрам, по всяким великим магазинам типу Фоззі, Сільпо. Ось, і вони дуже мене сильно підтримують, і мої пісні можна буде почути в таких торгових центрах, і я думаю, що «Сім небесних сил» теж можна буде скоро почути в такому магазині, як Сільпо.
Клас.
Це дуже-дуже класно.
Отак от. Ідеш собі за батоном, там, за хлібом, а тут звучить «Сім небесних сил» ILO.NA. А уяви, як тобі, от ти будеш іти там якось в сільпо, і така звучить твоя пісня. О, це я, це я.
Да-да.
Це не то, що там, знаєш, там хтось співає. Ну, це дуже круто. Взагалі, я бачу, що багато людей тебе підтримують саме і допомагають тобі. Щоб створити пісню, от хто залучений в цей процес, от, зокрема, остання пісня «Сім небесних сил», бо, судячи там з відео, рілсів, там, які ти там публікувала, там оцей поза сценою, що відбувалося, то це досить багато людей, так?
<laughs> Досить багато людей. На даний момент це більше всього допомагає мій чоловік. Він допомагає саме як можна сказати, з продюсуванням музики. Він дуже багато вклав в те, щоб ця пісня звучала саме так. Ось.
Потім мій аранжувальник Сергій Марков дуже постарався над цією піснею. Lyrics відео теж робили ми на замовлення, це Влад Сергієнко, він дуже круто його зробив, насправді там дуже багато роботи, анімації, це не завантажений десь просто шаблон, це така ручна робота, ось. А все інше поки що на мені там обкладинки, ну, крім того, що фотографії обкладинки мені знімав дуже гарний професійний фотограф з Івано-Франківська, а все інше я вже сама стараюсь поки що робити.
Наскільки дорого, знаєш, от самій створювати весь цей контент, ну, публікувати якби без підтримки якоїсь там фінансової десь ззовні?
Ну, це, звичайно, що це дорого. І коли ти вкладаєшся в пісню, а потім не вкладаєшся в її розкрутку, це дуже, дуже сумно, тому що ти, рахуй, зробив 50% роботи, а інші 50%, якщо ти не вкладаєшся фінансово в рекламу, в розповсюдження. Я, наприклад, я не знаю, я розіслала близько 100 листів на радіо, близько 100 листів на ЗМІ, щоб кудись її відправити, люди почули. Це завжди багато роботи, фінансів, ось. І без цього ніяк неможливо, тому просто вигрузити пісню і чекати, що хтось її буде слухати, це нереально.
Ну, але я думаю, в тебе все вийде.
Дякую.
Наостанок, одне ще запитаннячко. От знаєш, 7 пісень вже, напевно, не один рік якби минув, поки ці всі 7 пісень пройшли, і ти досі якби не зупинилася на своєму шляху. Хоча дехто, можливо, знаєш, він би не побачив якихось очікуваних результатів і сказав, та гори воно вогнем.
Угу.
Що допомагає тобі там, яка мета, можливо, там мрія, яку ти заклала в свою творчість?
Ну, по-перше, я завжди стараюся дякувати за те, що я маю, і за ті можливості, які відкриває Господь. Просто дуже часто, якщо ми чогось очікуємо великого, і це не збувається, ми розчаровуємося, але якщо ми озирнемося, ми побачимо, що є якісь двері, які Господь все-таки відкриває для нас, людей, які Господь розполагає до нас. І за це я завжди стараюсь бути вдячною, і це мені дає силу йти далі. Навіть якщо я якийсь там один день відчуваю якесь розчарування, потім я поговорю про це з Богом, заспокоюся, подякую, і на другий день я вже відчуваю, що в мене є сили, пройде час, значить, я знову візьмуся, запишу нову пісню.
А заради чого, якби?
І
Що ти ставиш собі за мету?
ну, більше всього, що я хочу, це щоб мої пісні торкалися людей так, щоб вони відчували, що їх любить Господь. І щоб це якось підтримувало їхню віру. Тому що багато пісень є, багато про що пишуть. Ось, але я стараюся зараз виходити на такі більші маси і співати такі пісні, щоб це якось торкалося душі людини і Людина прийшла до Бога через це. Це, можна сказати, таке моє служіння.
Клас. Ну, ми бажаємо тобі успіху і дякуємо за пісню «7 небесних сил», яка лунає на Радіо М.
Дякую.
ILO.NA була з нами в музичному подкасті «Почуй». Слухайте її пісні на всіх музичних платформах. Я думаю, можна познаходити. І, власне, якщо подобається, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, звісно ж, пишіть коментарі і ставте вподобайки під цим відео. Музичний подкаст «Почуй». І ще зустрінемось на хвилях Радіо М. До зустрічі!
Тут звучить музика вашого життя. Слухай Music Ocean на Радіо М.